Значить, тут є якийсь розплід, який не довийшов. Нозематозу у нас не спостерігається. Дивимося далі. Даже сюди міль не вскочила ще. Перга не закисша теж. І знову ж таки є розплід, який не довийшов. Бачиш? Так, ну, хейтери, тут зараз люди, які вважають мене своїм конкурентом, будуть зразу налітати і казати, що от диви, в нього ціла бджолина сім'я загинула. Ну, я вам скажу, чого вона загинула. Бачите, всередині все сухо, ніяких грибків, всі рамки свіжі, нові, чисто все, порядок. Але при цьому бджолина сім'я розбита. Вона не загинула, вона розбита. Саме розбита. І от тут я вам скажу, що попри те, що нижній літник був закритий, попри те, що ми тут все зробили, якби, ну, так, як має бути, є в природі оси. І оси можуть налітати і можуть розбивати. А вже коли оси розбили, ми в результаті бачимо бджолину сім'ю, на яку нападають інші бджоли. І ось тут саме, от дивіться, тут є оси, бачите? Дивіться, в підморі є оса, бачите? В підморі є оса, одна оса, може тут зараз ще якусь осу знайдемо. Тобто сюди спочатку напали оси, розбили, а потім налетіли інші бджоли і розкрали корм. Чи добре це? Ні, це не добре. Але чи правильно це? Так, це правильно. Тому що в природі існує природній відбір. І ця сім'я була не схильна до захисту свого гнізда. Саме ця сім'я була слабка в плані захисту. Чи потрібна мені як бджоляру така сім'я? Ні, не потрібна. Тому що в мене буде на точку стояти там 50-100 сімей, я їх десь вивезу, із тих 50 сімей якісь сильніші бджоли десь на 1-2% візьмуть і розіб'ють мені пасіку. Ну, нащо мені такі бджоли? Через то добре, що ця сім'я відійшла, добре, що ця сім'я закінчила своє існування. Цей підмор ми заберемо просто на настоянку, це дуже класний підмор. Ви бачите, що тут ні плісняви, нічого немає, тобто тупо розбита сім'я. Тупо розбита сім'я. Ну і перга, бачите, теж навіть не закисша перга. Ми оці всі стільнички заберемо в сотосховище, прямо зараз їх заберемо. Вони вже осушені, скажімо так. Ну а що? Така ситуація. В цьому нічого поганого немає. Я хочу, щоб колеги, які дивляться мене, розуміли, що будуть такі випадки. Немає такого, що на пасіці все ідеально. Немає такого. І от дуже правильно, що ви дивитеся, да, мої, скажімо так, люди, які вважають мене конкурентом, або хочуть мене висміяти, тому що в них не виходить робити те, що в мене виходить, то вони скажуть: о, в нього там, дивіться, оси розбили сім'ю. Скільки вас, тільки чесно, щиро, скажіть, скільки вас розбили сімей оси в цьому